Вибір професії – одне з найвідповідальніших рішень в житті, важливість якого складно переоцінити. Вже понад 40 років ми пишаємося цілими поколіннями випускників, які знайшли себе в житті. Саме через стіни нашого ліцею пройшло в свій час більше 7 тисяч кваліфікованих робітників. Наших випускників можна побачити і кухарем в хорошому ресторані, і менеджером-консультантом в супермаркетах, і високооплачуваним трактористом агрофірми, водієм приватного маршруту і висококваліфікованим електромонтером. Перспективи щодо працевлаштування після оволодіння професією електромонтера вагомі та стабільні, а ризик безробіття незначний. З досвіду наших випускників у сучасних умовах для висококваліфікованих спеціалістів є шанс відкрити власну справу, пропонуючи населенню послуги щодо обслуговування та ремонту електрообладнання та інструментів здебільш побутового характеру. Значимість електрики для людини 21 століття переоцінити складно. До війни клацання вимикача став таким звичним і невід'ємним звуком, що уявити собі життя без цього чарівного світу стало просто неможливо. Тому сьогодні електромонтери – це сучасні Прометеї, що несуть світло до наших осель, ризикуючи своїм життям.
Я Сланич Максим Петрович, закінчив у 2007 році Коростишівський професійний аграрний ліцей. На даний час працюю в АТ «Житомиробленерго» в службі підстанцій. Клас 35 тисяч і вище. В мої обов'язки входить огляд території і обладнання, в тому числі. З дозволу диспетчера виконуємо оперативні перемикання та допускаємо бригади до роботи та закінчення їх з записом в оперативний журнал. Щозміни при прийомці перевіряємо захисні засоби, якими працює електроустановка. Годно. Годно. Періодично перевіряємо контроль ізоляції. Контролюємо параметри електричної енергії. Контролюємо навантаження на лініях.
Саме завдяки таким випускникам, спеціалістам своєї справи, ми почуваємося захищеними. Навчання в успішному закладі – це запорука майбутньої конкурентоспроможності та професійності випускників. А успішний випускник – це міцна держава.